Доброго дня всім, хто завітав на моє подвір'я. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом смачного ніжинського салату. Огірочки добре перемиваю і нарізаю у глибоку миску. Огірки нарізаю кружечками приблизно 2-3 мм. Тепер сюди додаю солі. Посипаю огірки сіллю, щоб вони добре пустили сік. У миску до огірків нарізаю цибульку. Добре вимішую і залишаю на годинку-другу, щоб огірочки і цибулька просоліли і пустили сік. Стараємось накласти якнайщільніше. І весь оцей сік також виливаємо у баночки. Подивіться, баночки майже повні. Я маю на увазі залиті доверху, бачите? От, залиті саме оцим огірковим соком. Тепер у кожну баночку додаємо спеції. Набираю ось так, без чубка, рівненьку. І повну чайну ложку цукру. Тепер додаємо оцет і олію. Наміряємо столовою ложкою. У кожну баночку 2 столові ложки олії і 1,5 столової ложки 9% оцту. Оцту за бажанням можна додати менше, 1 столову ложку на кожну півлітрову баночку. Чорний перець горошком, духмяний перець і невеличкий кусочок лаврового листочка. Баночки накриваємо кришками і стерилізуємо 25 хвилин. Наш ніжинський салат готовий. Шановні мої глядачі, салат справді виходить дуже смачний, такий, як колись продавали у магазинах. Приготуйте, як бачите, готувати його зовсім не важко. Готуйте і здорові споживайте!